Громадська організація «Сильна українська мама» зібрала та передала смаколики для військовослужбовців. Це далеко не перша їхня акція.
Сьогодні ми зібралися із родинами загиблих, <clears throat> зібрали невеличку таку передачу для наших захисників хлопців. Бригаду я не можу назвати. Ми сьогодні все зібрали, щоб вони завтра, це піде все на Добропілля. Щоб завтра вони отримали, тому що завтра День героя. І ми хочемо їм зробити, якби їх привітати з цим героєм, тому що вони герої у нас, вони нас захищають, ми спимо спокійно, ми займаємося своїми справами завдяки тим хлопцям, які зараз стоять на передовій.
Тут є кава, хліб, печиво, цукерки, пиріжки та медикаменти.
Ми теж працюємо, що ми ходимо не ті до влади своїми питаннями, щоб нас підтримували, щоб нам там допомагали, а що ми теж вкладаємо це все своє, те, що в нас є. Кожна мама, от в ці пірожки вложена сила мами, любов мами. Пирожочки упаковують.
Після представниці громадської організації відправили усі ласощі поштою. Згодом їх отримають українські захисники. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.